Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу запросити вас у невеличку подорож. Ми вирушаємо у передмістя Дніпра, у селище Старі Кодаки, щоб оглянути вже неіснуючу кодацьку фортецю, але про неї трошки згодом. Зараз ми рухаємося вулицями нашого міста, і я хочу, щоб ви дуже уважно подивилися на наступні кадри, тому що всі ми повинні завжди пам'ятати і знати в обличчя нашого ворога. Ось це обличчя руського міра, якого ніколи не буде в Україні. Таке життя, на жаль, без мурашок, без такого, знаєте, дуже великого хвилювання не можу про це говорити. Але війна триває, і ми повинні бути дуже сильними і витривалими, щоб покласти цьому краю. Ну, а далі я продовжую своє невеличке оповідання. Відповідно до навігатора ми проклали маршрут до селища Старі Кодаки, і, відповідно, там є дуже красива така місцина з кар'єром затопленим. Але <laughs> навігатор трошки підкачав, і ми встряли ось таку халепу, в таку пастку. Дорога йшла дуже круто вгору, і потім вже ми зрозуміли, що дуже даремно ми сюди заїхали, не було місця для розвороту, і до того ж машину настільки наклонило, що це було просто моторошно, чесно кажучи, приємного мало, тому що машину треба берегти, це по-перше, і по-друге, це наша безпека і наше здоров'я. Завдяки моєму батькові ми все це розрулили і нормально виїхали. Тому якщо ви заплануєте таку подорож, будь ласка, їдьте через аеропорт, через те шосе, яке веде до аеропорту. Навігатор вам підкаже, просто не їдьте вздовж Дніпра, а їдьте по верхній дорозі. Ну, а я продовжую розповідати вам про те місце, куди ми будемо з вами потрапимо невдовзі. Власне, їхали ми вздовж Дніпра і побачили там Дніпрові пороги. Я їх не знімала, просто хотіла, щоб перспективу ми вже побачили на місці.
І зараз хочу трошечки розповісти вам про цю Кодацьку фортецю, тому що її, власне, ми з вами не побачимо, її вже не існує, але трохи історії. Кодацька фортеця або Кодак від тюркського це кой – селище та даг – гора, тобто поселення на горі. І це дійсно так відповідає дійсності, тому що дістатися туди дуже і дуже складно, чесно кажучи. Тому подумайте, <laughs> перш ніж їхати нижньою дорогою. Так от, ця фортеця була збудована поляками після польсько-російської війни з метою контролювання Запорізької Січі, яка дуже окріпла в рамках визвольного руху. І у липні тисяча шістсот тридцять п'ятого року з метою ізолювання Запоріжжя від України, перекрити вихід до Чорного моря і перешкодити втечі селян на Запорізьку Січ була побудована ця фортеця. І, відповідно, це був захист від набігів татар. Але вже в жовтні тисяча шістсот сорок восьмого року, після чотирьохмісячної облоги, Кодак був взятий за наказом Богдана Хмельницького і керував цією операцією гетьман нереєстрового козацтва Іван Суліма. Був штурм і фортеця пала. А згодом ця фортеця перетворилася на сторожовий піст супроти Січі. І у тисяча сімсот одинадцятому році за умовами Прутського мирного договору разом з іншими фортецями на півдні України був Кодак зруйнований. Однак жителі не покинули міста, продовжуючи жити біля руїн фортеці. Залишки фортеці розташовані на території нинішнього села Старі Кодаки і частково були знищені під час розробки гранітного кар'єру. До нашого часу зберіглися лише земляні вали, і в тисяча дев'ятсот десятому році з ініціативи історика та етнографа Дмитра Яворницького на місці колишньої фортеці встановлено пам'ятний знак і карта-схема. Її ми з вами побачили.
Ну а на сьогоднішній день маємо ось такий гарний, гарнющий краєвид. Люди відпочивають в цьому місці, воно дуже-дуже малолюдне через те, що діставатися сюди не дуже зручно. Саме тому ми не ризикнули спускатися до води. Стало зрозумілим, що там немає такого місця для купання або відпочинку. І вирішили переміститися вже у звичні для нас місця відпочинку, а саме на пляж житлового масиву Сонячний. От якраз ми з вами рухаємося набережною. Будемо переїжджати через новий міст. І для того, щоб трошечки розслабитися, перекусити, ми знайшли затінок і добре провели час, спілкувалися, пообідали. Ну, Дніпро, бачите, в якому стані зараз знаходиться. Дуже зелене, цвіте, тому ніякої не може бути розмови про те, щоб там купатися, але все ж таки на природі завжди приємніше, ніж сидіти вдома в чотирьох стінах. От така коротенька поїздочка у нас получилася. Дуже приємна і взагалі, знаєте, хочеться подорожувати Україною, тому що існує дуже багато невідомих місць, де ми не бували і про існування яких навіть не здогадуємося, зокрема історичних місць, історичних пам'яток. Тож хочеться поглиблювати свої оці знання та розуміння щодо рідної країни. Ну, а ввечері ми вже знімали стрес, тому що подорож була трошечки така, знаєте, екстремальна. Ми втомилися після такої поїздки. Тож скляночку холодного пива <laughs> не гріх випити під ось таку гарну вечерю. Тож ми задоволені і вже будемо відпочивати. Моя кицька вже цим і займається, тож і я буду потрошки з вами прощатися. Дякую вам за перегляд і прощаюся до наступної зустрічі, до наступного відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.